За останній тиждень на Полтавщині сталося понад тридцять пожеж, серед них і масштабні. В області оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, найвищий – п'ятий клас.
Одна з наймасштабніших пожеж, яка сталася на сільськогосподарському угідді, це восьмого липня. Горіло пшеничне поле в селі Абазівка Полтавського району. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу на площі близько ста тридцяти гектарів. Також дев'ятого липня масштабна пожежа виникла і в селі Зуби Полтавського району. Горів лісовий масив. Близько п'ятнадцятої години загорілася лісова підстилка на значній площі. Через сильні пориви вітру вогонь швидко поширився, охопив велику площу і місцями перейшов у верхову пожежу в молодому лісі. Пожежу вдалося локалізувати о двадцять другій годині сорок хвилин, проте рятувальники і досі перебувають на місці, обстежують окремі ділянки, проливають, аби не залишилося жодного осередку, який зміг би спричинити повторне загорання.
У пожежонебезпечний період і лісівники, і ДСНСники у повній готовності.
Д П «Ліси України» проводять заходи, це чергування, чергування пожежних автомобілів, пожежних екіпажів, співпраця із М Н С, взаємодопомога, якщо дуже великі наслідки. Крім того, проводяться рейдування Державною лісовою охороною, де проводиться розмова із населенням, де розповідається, що не можна знаходитись в лісах, про правила поводження із вогнем.
Штраф за порушення правил пожежної безпеки становить від тисячі п'ятисот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень. У випадку умисного чи необережного знищення лісових угідь – до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або позбавлення волі терміном до п'яти років.